Вітаємо в клубі 700. закляття на успіх і багатство. Так називається книга, яку бабуся подарувала Ешлі Джонс. Вона сподівалася знайти в ній ключі до зцілення та захисту, але натомість відкрила двері до володінь ворога, і з цього почалася боротьба за її душу. Я боялася просити про допомогу, бо мені здавалося, що якщо я розповім комусь про те, що бачу і чую. про ті думки, які приходять в голову, мене відправлять до психлікарні. У 20 років життя Ешлі Джонс перетворилося на справжнє пекло. У мене були проблеми зі здоров'ям, бо я була у стресі. я могла кілька днів не їсти і не спати. Вона працювала по 18 годин на день у сфері продажу, реалізуючи елітну косметичну продукцію, і заробляла сотні тисяч на рік. Її ділова партнерка Алекса Браун спершу вважала, що Ешлі розвиває успішний бізнес. Ешлі була успішною. І я думала, якщо буде більше поруч з нею, то теж досягну успіху. І Якщо мені випала така нагода, то я скористаюся нею. як хочеш, приходь і працюй на мене. Ти приноситимеш мені більше грошей. Алекса мені не дуже подобається. Я вважала її настирливою. Вона була така радісна енергійна. А я в темряві я переживала депресію і ненависть. Мені зовсім не подобалась її компанія. Ешлі виросла у церкві, але у 13 років втратила до неї інтерес через хлопця і проблеми вдома. Тоді вона звернулася до своєї бабусі за відповідями я запитала, ти в нас духовна, що взагалі це означає? Бабуся відповіла, я чекала, коли ти запитаєш. Я сказала, гаразд, я питаю. Вона сказала, я відьма. Я мовила, мені це не до Я не хочу мати нічого спільного з цим. А вона каже: Ні, ні, ти не розумієш, я добра відьма. Я несу світло і любов, допомагаю людям. і тоді мене зацікавили її слова. і я вирішила дізнатися більше те, що почалося з цікавості, згодом переросло у служіння темряві вже за рік. Вона почала вважати себе відьмою. до 16 років у мене з'явилася перша книга Заклять бабуся віддала мені свою. Вона мала назву Закляття на успіх і багатство. Я пам'ятаю, як щиро вірила в усе це. Я думала, ось докази, що це не зло, а добро. Це все на благо. Я почала використовувати карти таро, кристали для зцілення і закляття. І всім цим я зайнялася всього за рік. Я пройшла шлях від передбачень до повноцінного чеклунства. Але Ешлі довелося заплатити ціну за п'ять років. У неї з'явилися серйозні проблеми з психічним здоров'ям. Я не відчувала тривоги і не думала про все це лише тоді, коли була п'яна. Навека тверезою часто прокидалася в паралічі і не могла підвестися з ліжка. Я була при тямі з відкритими очима, а моє тіло ніби спало. Я не могла рухати кінцівками, говорити, кричати. Я чула і бачила страшні речі. Ешлі почала багато писати мені вночі. Вона не спала. Вона дуже схудла і усе це свідчило про те, що з нею відбувається щось недобре незабаром Алекса дізналася, що ночами Ешлі переживала справжні муки. Я опинилася зовсім у скрутному становищі, я більше не могла так жити. Здавалося, що я не витримую і одного дня у момент відчаю, Ешлі вирішила більше не писати Алексі, а зателефонувати їй. Мені потрібно поговорити з тобою. Вона сказала, добре, про що? Я відповіла про Ісуса і тоді я вперше за 11 років вимовила його ім'я. я завжди плачу, коли розповідаю про це. Алекса сказала, можу я помолитися за тебе. і почала молитися за мою залежність від порно, яка не давала мені спокою понад сім років ніхто про це не знав. Мені було соромно. Вона молилася за речі, про які мені було соромно розповісти будь-кому, а тим більше богові. Здавалося, що йому не потрібно знати про таке. Але Олекса молилася саме за це. А потім сказала зроби мені ласку. Я сказала, яку вона каже: я хочу, щоб ти пішла до своєї кімнати і помолилась. Я промовила Ісуса і знову вимовила його ім'я. Я впала на підлогу і почала плакати. Будь ласка, допоможи мені. Будь ласка, Мені здавалося, що я опинилася просто перед воротами пекла. а усі біси з усіх сил намагалися втримати мене. Але я відчула благодать і обійми. Це були справжні фізичні обійми. Здавалося, що я чекала на них усе своє життя. Я нарешті знайшла свою ідентичність у ньому. Це було неймовірно. Ешлі відреклася від чаклунства. Від неї миттєво зникло бажання дивитися порно, вживати алкоголь і наркотики. Спасіння зруйнувало усю силу бісів наді мною. Алмостевпросто одну мить Бог звільнив мене. І звільнив від усіх кайданів Після додаткових молитов про звільнення. Ешлі почала зростати в Христі вона вийшла заміж за Ерона. Ділиться в соцмережах своєю історією та пояснює, чому чаклунство є таким небезпечним. Я народжена згори християнка, яка понад 10 років займалася чаклунством і називала себе білою відьмою. Я знала, що Ешлі потребує Ісуса, навіть якщо сама цього не усвідомлювала. Вона знайшла неймовірну свободу у ньому. Якщо ви хочете переконати когось, маєте виявити любов. Багато людей запитують. Як мені послужити цій відьмі? Як мені навернути її? І я у відповідь запитую: а ви її любите? Адже якщо не любите, то ніколи не зможете переконати її. Любов Христа у серці Алекса переконала мене. Є шлях і його ім'я, Ісус. Він істина і життя. Тільки він може привести вас на небо. іншого шляху немає. він показав мені, ким я була насправді. Він змінив мене. Слава Богові за те, що він зробив у житті Ешлі. Я бачила її відео у соцмережах і дуже радію з того, що ми змогли поділитися її свідченням. розповісти про те, як Господь змінив її і вивів з темряви у своє дивовижне світло, світло віри та надії. І я вірю, що це є попередженням для кожного з нас. Можливо, ви активно практикуєте чаклунство або звертаєтеся до нього час від часу. Читаєте гороскопи або звертаєте увагу на знаки зодіаку і надаєте значення їхнім тлумаченням Можливо, ви палите пахощі або зберігаєте кристали. усе це може здаватися невинним на перший погляд. але такі речі ведуть до царства ворога. Не забувайте, існує ворог наших душ. Він є і це реальний противник. Володар темряви він ненавидить вас. Він не хоче, щоб ви жили у вірі, щоб мали глибокі стосунки. Він не хоче, щоб ви знали про небесного отця, який любить вас, який прагне змінити ваше життя, дати вам справжнє добро. Справжню любов і надію йому потрібно контролювати ваше життя. Він прагне відокремити вас від Божої любові. І Він зробить усе можливе, щоб обдурити вас, і змусити повірити, що усі ці речі нешкідливі. що вони не становлять жодної загрози для вас. Але насправді це не так. Усі ці речі віддаляють вас від Господа. І Історія Ешлі показала нам, чим глибше вона занурювалася у так зване біле чаклунство. Її бабуся казала: ні, ні, я добра відьма, але не буває доброго і злого чаклунства. воно одне і його коріння з глибин пекла. Воно створене для того, щоб віддалити нас від небесного отця, від милості від любові Ісуса, і наблизити нас до пекла. Ось така реальність і дякувати Господові У житті Ешлі з'явилася людина, яка змогла проголосити їй ім'я Ісуса якщо ви зараз дивитеся нас і, можливо, займаєтеся чаклунством, послухайте мене. Я хочу сказати, я не засуджую вас. Я справді не засуджую вас. Але хочу, щоб ви знали, є кращий шлях. Якщо у вашому житті ще не було жодної людини, яка б сказала вам, аго, можливо, тобі не варто цим займатися, то послухайте мене. Не займайтесь цим. Ісус чекає, коли ви скажете, Господи, мені набридло звертатися до усіх цих. Речей до світу, до кристалів, думаючи, що цей камінь зможе зцілити моє серце або звільнити мене від тривоги і депресії. мені набридло палити сигарети, сподіваючись, що від них духи розбіжаться. Насправді, вони лише відкривають двері для ще більшої кількості демонів. Я хочу сказати вам: біси тремтять лише перед одним. Вони тікають тільки від імені імені Ісуса. якщо ви дивитеся нас і відчуваєте гніт, якщо здається, що темрява оточує вас з усіх боків, проголосіть ім'я Ісуса. Ви бачили, що сталося з Ешлі. Вона проголосила це ім'я, і біси втекли від неї. Це боротьба, яка не завершиться одразу. Але продовжуйте проголошувати ім'я Ісуса, бо лише у ньому ви можете знайти справжню свободу. Сам Ісус сказав, що ворог диявол є батьком брехні. він обманщик. його мета не дозволити вам побачити істину. Але Ісус істина. Він шлях, він істина і життя. І якщо ви прагнете життя з надлишком, життя зі свободою, без тривожності і депресії, це не означає, що після того, як ви приймете Ісуса у серце, усі проблеми зникнуть. зовсім ні. Сам Ісус сказав, що в цьому світі на нас чекають скорботи, але будьте мужні, бо я переміг світ. Ви можете подолати будь-що завдяки Христу. Річ не у вашому розумінні, не у знаннях, не в корінні, кристалах чи чаклунстві. Ні, річ не в цьому. ви повинні повністю підкоритися Ісусу. і тоді зможете перемагати і знайти життя з надлишком. І якщо ви прагнете цього сьогодні, я б хотіла помолитися за вас. але перед тим як ми будемо молитися, я хочу підбадьорити вас словами з писання. Ось що сказано в Євангелії від Матвія. Це слова Ісуса. Яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, але душі своїй зашкодить? Або що дасть людина в обмін за душу свою? ісус помер на хресті за вашу душу щоб ви могли провести вічність із ним на небі, а також мати справжні стосунки з ним уже тут, по цей бік небес, Ви можете пережити небо вже сьогодні. відчути вірну, неймовірну Божу любов просто зараз. і пам'ятайте. Він ніколи не залишить вас, ніколи не покине. І коли ми вступаємо у стосунки з Христом, ніщо не може відокремити нас від Його любові. І якщо ви прагнете сьогодні пережити цю любов, помоліться разом зі мною. Отче небесний. Я кличу до тебе Дорогі глядачі. Якщо ви відчуваєте спонукання у серці від Святого Духа, станьте на коліна і підніміть свої руки. Холда отче небесний, сьогодні. Я обираю тебе. я свідомо відрікаюся від сатани і усіх його шляхів. Я зрікаюся чаклунства. Гороскопів та астрології, зрікаюсь кристалів і курінь, і будь-яких форм магії та окультизму. Я складаю усе це біля підніжжя Христа. Я обираю тебе, Царю Ісуса, бо я більше не хочу жити по-своєму. Я дійшла до межі своїх сил. Я приймаю тебе як свого Господа і Спасителя. І дякую, Боже, що врятував мене. дякую, що завжди був поруч. Я Знаю, що ти завжди зі мною. Ти завжди чуєш усі мої молитви. Я дякую за цей день спасіння. Дякую, що простив мої гріхи. Я вірю, що ти, царю Ісусе, Син Божий, що Ти був посланий на цю землю. прожив безгрішне життя і помер на Христі за мої гріхи і гріхи усього цього світу, щоб їх простити. І я вірю, що ти на третій день воскрес, і вірю, що ти сидиш праворуч у ця і заступаєшся за мене. Ісусе, сьогодні і навіки я обираю тебе. Продовжуй зцілювати і звільняти мене. в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Господи, я молюся за своїх дорогих братів і сестер у Христі, Отче. Прошу, нехай твій святий дух торкнеться їх просто зараз, щоб вони відчули твою любов і були охрещені у твоїй присутності. Господи, пошли у їхнє життя твоїх людей щоб вони були частиною спільноти. щоб поруч були ті, хто підтримує їх на цьому новому шляху віри. Я знаю, що усе це не даремно. я молюся в ім'я Ісуса. амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо про одний теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб. 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіа контент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Кров з носа тайло лилася, як із крана. У певний момент ситуація настільки загострилася, що хлопчик більше не міг дихати і втратив свідомість. Обстеження показало, що у його носі виросла велика пухлина. і Якщо її не видалити, це могло б коштувати йому життя. Коли тайло виповнилося одинадцять, у нього почалися кровотечі з носа. Я відчув, як кров прилила до моїх вух. А потім у мене заболів живіт. Батьки тайло відвели його до кількох фахівців, але кровотечі не припинилися. Лікарі не могли зрозуміти, у чому проблема. і нам було страшно. Кровотечі почали траплятися частіше. Батько записав відео, на якому з носа Тайло лється кров на підлогу. Наступного дня вона знову текла мови з крана. Батьки знайшли його без свідомості у калюжі крові і терміново відвезли до лікарні. його тіло заціпеніло. Мені здалося, що він перестав дихати. Мій чоловік закричав, і тільки тоді він відреагував на нас. Лікарі виявили в носі Тайло велику доброякісну пухлину. Вони попередили, що без операції він може померти від кровотечі. Я дуже злякався. Однак батьки не могли собі дозволити дорогу операцію з видалення пухлини, яка мала зупинити кровотечу. Я зрозумів, що самотужки ми не зможемо йому допомогти. Коли операція благословення дізналася про ситуацію. Вона оплатила тайлу операцію. Хірурги дозволили нам спостерігати за процедурою і показали ту велику пухлину, яку було видалено. Я дуже вдячна операції благословення і всім, хто пожертвував для нас. Ви змінили життя мого сина. Вперше за довгий час Тайло зміг повернутися до нормального життя. Я дуже щасливий. Щиро дякую усім, хто допоміг мені. У репортажі показали такі подробиці, що Ешлі довелося відвернутися. Вона просто не могла на це дивитися. Але саме це робите ви, члени клубу. Ви побачили цього хлопчика, його батьки не мали достатньо коштів, щоб оплатити операцію і урятувати йому життя. Та завдяки тому, що ви вирішили стати членами клубу 700 і зробили пожертву. Ми змогли оплатити цю операцію. Ви долучаєтеся до всього, чим ми займаємося по всьому світу. Разом ми змінюємо життя. Ми Забезпечуємо безкоштовні операції, допомагаємо постраждалим від стихійних лих після тайфунів, землетрусів і повеней. команди операції благословення вже працюють на місцях і надають реальну допомогу тим, хто цього потребує. Ми також постачаємо питну воду у села та громади по всьому світу. І найважливіше, коли ви стаєте членом клубу 700, ви допомагаєте проповідувати Євангелій по цілому світу частина кожної вашої пожертви йде на служіння CBN International, яка присвячена саме цій місії. Цього року ми виходимо вже 40 мовами. Це справді неймовірно. Суперкнигу транслюють у різних країнах. і Її вже подивилися понад півмільйона людей, і все це стало можливим завдяки тому, що ви вирішили зробити пожертву. Якщо ви ще не з нами, я щиро закликаю вас приєднуватися до клубу 700. разом із багатьма іншими людьми. Ви зможете змінювати життя тисяч людей у різних куточках світу. Сліпі прозрівають, криві ходять. І глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Ми вітаємо вас знову. А зараз Гордон відповідатиме на запитання, які ви нам надіслали. Готовий, Гордоне? Упевнений, що Ешлі приєднається до мене, але почнімо. Добре, ось що пише Кевін. Чому Ісус вигукнув очі? Чому ти мене покинув? адже ми знаємо, що у Христа була нескінченна віра. Кевін, це чудове запитання. Ісус вказує на те, що виконує пророцтво Це конкретне пророцтво з 21-го псалма. Це псалом Давида написаний за тисячу років до розп'яття ще до того, як було винайдено страту через розп'яття. То як же Давид міг знати про те, що станеться з сином Божим на хресті? він посилається на пророцтво і каже: на хресті я виконую те, що було сказано у писанні. Це другий вірш. Боже мій Боже мій, навіщо ти покинув мене? і коли Ісус промовив ці слова на хресті, то нагадав усім, що про це було написано у 21-му псалмі. а потім у 9-му вірші він переходить до тих, хто насміхався з нього. Він покладався на Господа. Нехай він урятує його. саме ці слова натовп говорив Ісусу. Вони казали, якщо він покладається на Бог нехай Бог прийде і зніме його з хреста. Потім із п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий вірш ми бачимо опис розп'яття. Я став, немов вода розлита. Усі кості мої вийшли з суглобів. Серце моє, як віск, розтопилося у нутрі моєму. Ось що відбувається під час розп'яття. Ваші легені наповнюються рідиною. Я вражений тим, наскільки точним є цей опис. Сила моя висохла, мов череповина і язик мій прилип до піднебіння. Коли він говорив про спрагу, то робив це у виконання 21-го псалма. Бо пси оточили мене обліг мене натовп злочинців. вони прокололи руки мої і ноги мої. Я міг би полічити усі кості мої. Вони дивляться і роблять з мене видовище. Вони ділять ризи мої між собою і кидають жереб на одяг мій. Усе це сповнилося під час розп'яття. у чому сенс? Наприкінці 21-го псалма ми бачимо мету «Пригадають і навернуться до Господа усі кінці землі. і Перед тобою поклоняться усі племена народів Господня. Бо царство, і він панує над народами. То чому ж Ісус сказав це на Христі? він зробив це заради нас, щоб ми пам'ятали про що все це було пророче слово? Він виконує пророцтва, щоб усі народи землі навернулися, пізнали Бога і примирилися з ним. Амінь. Амін. ось що пише Кетрін. У посланні Кетрін. до Ефесян 6.18 сказано сказано безперестанку молитися у дусі. Коли писання говорить про молитву у дусі, чи мається на увазі говоріння іншими мовами? Кетрін, Павло говорив про те, що сам пережив. Він каже: я знаю наскільки, наскільки пізнали мене У дусі Є такий рівень спілкування, який не потребує слів. Апостол Іван коли отримував одкровення і писав книгу одкровення, конкретно говорить про те, що у день Господній неділю він перебував у дусі і почув голос, який сказав підійди. якби він говорив іншими мовами, то як би почув голос? є такий рівень спілкування у Божому дусі коли приходить откровення. і він не залежить від того, що виходить від вас. Але завдяки тому, що ви перебуваєте у дусі, ви здатні це прийняти. Це щось неймовірне. я закликаю людей, як і Павло, молитися безперестанку. перестанку. коли ви перебуваєте у Божій присутності, слухайте, адже саме у такі моменти він. Привертає вашу увагу, щоб звернутися до вас. Він хоче показати вам велике, чого ви не знаєте. Звернись до мене, і я відповім тобі. Частина молитви у дусі це перебування у тиші. А закінчимо ми віршем із 144-го псалма. Близький Господь до всіх, хто кличе до нього, до усіх, хто кличе до нього в істині. Нехай Бог благословить вас, і до скорої зустрічі.